Доброго морозного ранку, друзі. Сьогодні у нас мінус 5 передають. Це, друзі, господиня. На дворі мороз, а в мене не викопані гладіолуси. Вчора накрила, тому що передавали до 6 градусів морозу. І щось думала, що тут уже сонечко, а тут вже аж після обіду буде сонечко. Але зараз буду копати, бо вже нема куди далі та тягнути. Хто дивився мене, бачили, я серед літа їх висаджувала, тепер в кінці осені викопую. Ну, хотіла витримати трошки період для формування нових цибульок. Що вийшло, не знаю. Зараз відкриваю і будемо дивитися. Будемо копати. Відкрила. Тут, звичайно, бачите, морозець прямо навіть під агроволокном. Ну, я сподіваюся, що самі цибулинки не померзли, та й так, наче нічого тут, які були під склом, що я накривала рамою, то ці наче прихватило. Бачите, такий колір поміняли. А ці наче нічого. Не знаю, половину попропадало. Ну, вже що буде. Мабуть, не наскільки вони мені потрібні, як я їх так пізно висадила, пізно викопую, але, чесно кажучи, ну, шкода мені їх залишати, щоб вони пропали, тому буду копати. Чистила тут таку дорожечку, де було агроволокно, земля не промерзша. Там воно в кінці під парником, то там прямо мерзла. І там в кінці теж промерзла, там видно сквозняк і більше схватило. Але, бачите, навіть під агроволокном, ну, трошки видно таке іній. Тому зараз починаю з цього рядочка і так далі. Не знаю, тут, мабуть, теж прийдеться вичищати, ну, поки починаю з цього. Все, викопала. Результатом, що сказати, як посадила, та й маю. Зараз покажу. Ось, друзі, все, що я викопала, ще два сорта занесла вже в двір. Раніше йшла в двір та й занесла, щоб менше носиться. Ну, що я вам скажу? Самий виносливий і самий такий урожайний, як сказати, це в нас шоколадниця. І дітка є, ось дивіться, і мілкої, і великої, і багато є дітки. І завжди вона, ну, давала і багато дітки, і в мене її саме більше. Це, до речі, одне відро і ще десь є друге, якщо навіть і не третє, бо це ось не видно, що то теж мені щось здається, що це шоколадниця. Це білий, в мене був один білий, простий, один гофрований. Не знаю, два штуки, і то не знаю, ще одірвалося це листя, не бажано, щоб відривалося. Ось ось шоколадниця, що в нас. Так.
Ой, це ці, що з куплених. Це зелений какаду. Оце єдине, що з нього є. Я не знаю, гарний гладіолус, такий салатового кольору, гофрований. І що у нас тут? Кремовий теж гарний. Ось от трошки є, і в мене там є ті, що були посеред города падалішні, то трошки лишилося. Ну і це, не знаю, ага, щось є тут. А, червоний. Теж, бачите, що лишилося. Ну, дуже мало. Але не знаю, може, залишились десь там дітки, бо, ну, нереально було понаходити все. І бур'ян, і вже, ну, одламуються оці листочки і не знаходиться. Тому думаю, що може ще щось зійде. Навесні, якщо зійде, то залишу, щоб вже там було що. Але більше всього, як залишиться, то шоколадниця, вона сама живуча. Ось так, друзі, таку роботу проробила. Зараз ще трошки час є, поношу, може, встигну розкидати решту перегною. І таку роботу сьогодні я проробила. Так що всім дякую, хто додивився. Робіть все вчасно. Це урок для тих, але я так думаю, хто займається цим серйозно, той робить вчасно, хто не займається, то їм все рівно. Вони не будуть це робити, але все рівно. Якщо ви щось робите, будь-що, якщо ви робите це, то його треба доводити до кінця. Ну а на цьому все. Миру, спокою, міцного здоров'я, всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.